Путіну ріжуть крила. Найбільша транспортна компанія Росії лишилася без літака-гіганта. Це ан сто двадцять чотири «Руслан». Минулого року той доставляв вантаж до Канади у розпал повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Як результат, ніхто нікуди назад не полетів. І ось після року простою прем'єр-міністр України Денис Шмигаль каже, що скоро із російського «Руслана» будемо здирати триколор, адже уряд Канади планує передати цього гіганта Україні. А от як і коли, подробиці вже розвідав наш спеціальний кореспондент Євген Куксін. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто.
Привіт, Катю. Ця конфіскація зовсім не така, як усі інші. Адже одним літаком Росії зроблено шах і мат. Незважаючи на те, що в межах санкцій літаку заборонено покидати Канаду, саме його утримання в аеропорту Торонто задоволення не із дешевих. Тариф похвилинний – п'ятдесят п'ять центів. За понад рік набігло понад триста тисяч доларів. Тобто мало того, що росіян відбирають літак, так ще й на додачу виставляють рахунок за тривале зберігання. Тим часом механіки літака скаржаться журналістам, що через те, що цього гіганта зберігають на вулиці, то з нього злазить фарба кольору прапора агресора.
Ми не горді, перефарбуємо. Е, з цього питання, а от е, коли, власне, чекати на пташку і взагалі як цей процес буде відбуватися?
Наразі деталі щодо термінів жодна зі сторін не повідомляла. Однак процедурно все це реалізувати цілком реально. Адже Канада стала першою країною, яка законодавчо дозволила конфіскувати російські активи на території країни з метою передачі їх на потреби України. І це не теоретична історія. Не так давно російський олігарх Абрамович став першим, хто потрапив під дію цього закону.
Дякую.